Велика війна змінила все – долю, професії, міста. У липні 2022 року ворог почав обстрілювати Нікопольщину з протилежного берега Каховського водосховища. Уже четвертий рік поспіль прибережні громади живуть під постійними ударами артилерії та дронів. Серед тих, хто ліквідує наслідки цих атак – працівники газмережі. Вони відновлюють газопостачання у прифронтових селах, ризикуючи власним життям. Оксана Стародубцева – майстриня з 15-річним досвідом, єдина жінка у своїй бригаді.
Припинення або повне припинення газу.
Починала як слюсарка, а сьогодні вона майстер і має орден за заслуги третього ступеня від президента України.
Все, заявку прийняла.
Коли починалися обстріли, робота змінилася. Тепер це не просто ремонти, а відновлення зруйнованого війною.
Дуже допомагає населення. Населення теж, як ми приїжджаємо на виклики, вони постійно включаються. Ясно, що ми їх на безпечну відстань віддаляємо, але теж люди допомагають, спостерігають, дивляться в усі боки, надають якесь сховище. Буває таке, що взимку бабусі чай кип'ятили і приносили нам чай з пиріжками, щоб можна було якось зігрітися і швидше зробити роботу.
Газовики працюють там, де часто немає зв'язку та де будь-якої миті може розпочатися обстріл. Неодноразово вони потрапляли під ворожі атаки під час виконання завдань.
Випадків таких дуже багато. Кожен раз, ясно, вони не повторюються, але небезпечно кожного разу і лячно кожного разу. Інколи емоція страху зашкалює, але робиш свою роботу і все відходить на задній план. На попередньому тижні були у нас виклики аварійні, почали роботу і над нами почалася атака дронів. Дрон за дроном летять, жужжать, гучно. Люди допомагають зразу, де можна заховатися.
Отримати орден особисто від президента для пані Оксани стало несподіванкою. А ще жінка впевнена, що нетипових для жінок професій не буває.
Це було захоплення, це був дуже велика відповідальність і емоція гордості, щастя, а ще вдячність. Вдячність кожному працівнику нашої філії – це загальна нагорода, це нагорода всіх.
Її життєве кредо просте – діяти попри обставини. Саме це допомагає вистояти і вдома, і на роботі.
В моїй сім'ї троє чоловіків. І я не маю права здутися, як той повітряна кулька, тому що всі дивляться на мене, на мою реакцію, всі ризикують, і від мого настрою залежить дуже-дуже багато. Тому, тільки відкривши очі, а навіть іще не відкривши, ти собі проговорюєш про те, що ти сильна, ти мужня, ти маєш це зробити, ти маєш налаштувати свою сім'ю на робочий лад. В країні дуже тяжка ситуація, війна, всім необхідно працювати.
Всі повинні робити свою роботу.
Поруч з Оксаною працює чоловік Микола. Він слюсар у тій самій аварійній службі. Влітку цього року російські снаряди зруйнували їхній будинок на Нікопольщині.
Ну, таким образом нас привітали. Російський мир. Після цього був великий пожар, зразу стрес. Ну, потім взяли, як кажуть, в руки і пішли працювати. Пішли працювати, тому що в селі було пошкоджено дуже багато газопроводів. І неможливо було село залишити без газу, тому що зона обстрілюється. От, заїхати сюди дуже тяжко. І пішли ночі ремонтувати газопровод.
Попри втрату дому, подружжя не опустило рук. Цього місяця вони святкують 30 років разом, хоч і без стін, але з міцним серцем і вірою у краще.
Закон фізики ніхто не відміняв, шарик круглий, що воно вернеться їм обратно те ж саме, що вони пожелали нам.
Пані Оксана – єдина жінка у бригаді, але таких, як вона, сотні. Жінок, які лагодять, лікують, рятують і повертають життя туди, де залишилися лише руїни.